Молодь Первомайського, учні старших класів ліцеїв міста зібрались у центрі зайнятості на захід «Обирай майбутнє сьогодні», щоб ознайомитись з перспективними професіями, які можна обрати для себе в майбутньому та залишитись працювати в рідному місті.
Насправді дуже часто ми не помічаємо того, що є безпосередньо у нас на Харківщині. І підприємства, які сьогодні працюють у Первомайському, вони є провідними в своїй галузі в Україні. І тому наше завдання і ознайомити з можливостями цих підприємств, і знов-таки поспілкуватися з дітьми, пояснити, в чому особливості професійного вибору, як обрати професію, як це краще зробити для того, щоб вони вже сьогодні планували своє життя.
Майбутні студенти дізнались, які професії актуальні та затребувані зараз, на які спеціальності варто звернути увагу, як обрати собі сферу для роботи за допомогою підказки, формули вибору професії.
Запитання до когось з представників. Він змінюється щохвилинно. Ну, ми пам'ятаємо дитячий садочок, там випускний, і тобі кажуть, що ким ти хочеш стати? Всі хотіли стати там президентами, хтось хотів стати поліцейським, хтось вчителем. Я, до речі, хотіла стати вчителем. Можу, ви маєте ці здібності до неї, і у вас немає медичних протипоказань. Олександр Анатолійович вам сказав, що ви можете зайти за посиланням на сайт і пройти тестування. Так, є в нас така профорієнтаційна платформа «Моя професія». Це унікальна платформа. Я взагалі вважаю службу зайнятості на сьогодні унікальною сервісною структурою. І що ж таке треба? Оце те, про що ми говоримо завжди, про що говорить і акцентує увагу служба зайнятості. Це потреба суспільства в цій професії, попит на ринку праці. Ми бачимо, як змінюється ринок праці. Він змінюється щохвилинно, навіть не щоденно, щохвилинно. Є професії, які втрачають свою актуальність, є професії, які будуть актуальні і будуть мега актуальні після закінчення бойових дій. А ми переможемо, і ми вже будемо готові як професіонали.
Сьогодні є певний зсув на ринку праці. Найбільшим попитом користуються робітничі професії, наголошує директор Харківського обласного центру зайнятості.
В тому числі з Харківської області, в тому числі з Це електрогазозварники, електромонтери, слюсарі, токарі, фрезувальники. Але можна казати, що, скажімо так, певною мірою залишаються знов-таки затребуваним такі професії, як фармацевт, медсестра, є великий попит на вчителів. Якщо брати пропорційний такий склад, то сьогодні шістдесят відсотків вакансій – це робітничі професії і сорок відсотків, скажімо так, неробітничі. Якщо брати прогнози, то я вважаю, і наші фахівці вважають, що Найбільшим попитом у майбутньому будуть користуватися професії, пов'язані з будівництвом, тому що дуже багато роботи і, відповідно, треба буде і маляри, і штукатури, і будівельники, і каменярі, і всі ті, хто буде зайнятий в будівельній галузі, тому що треба дуже багато відбудовувати. Ну, це якщо про такі найближчі прогнози. Але ж попит на робітничі професії також буде великим, тому що ми плануємо відроджувати нашу промисловість і, відповідно, для того будуть потрібні люди робітничих професій.
Для того, щоб ознайомити молодь з можливостями первомайських підприємств, організовано вирушили до них на виробництва. На шляху, звичайно, говорили про професії. Марина Сокол прямо в дорозі проводила тренінг з профорієнтації. Комерційна виробнича фірма «Рома» стала першою зупинкою у подорожі. Обов'язкова умова, щоб потрапити всередину – халат та шапочка, адже далі вирушили до виробництва хлібобулочних виробів. У цей день також молодь встигла відвідати ще два місцевих підприємства. Там спеціалісти розповіли про специфіку своєї роботи та поділились враженнями від обраного шляху в житті.